Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – тригонометрія. Визначення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів від нуля до ста вісімдесяти градусів. Сьогодні на уроці я спробую вас переконати в тому, що це не складно. Вам треба навчитися читати одиничне коло. Спочатку ми з вами говорили про ці синуси, косинуси, тангенси і котангенси для гострих кутів у прямокутному трикутнику. І сьогодні ми про це поговоримо ще раз, ми повторимо з вами ці означення, а потім перенесемо їх на кути від нуля до ста вісімдесяти градусів. І побачимо, в чому різниця, що нового там у цих означеннях. І навчимося виконувати вправи, використовуючи оці нові означення. Отже, давайте з вами подивимося на прямокутний трикутник ще раз. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один із кутів прямий. Для такого трикутника справджується теорема Піфагора. Оці дві сторони називаються катети А і Б, які утворюють прямий кут. Довша сторона – гіпотенуза, сторона, яка лежить напроти прямого кута. І тоді теорема Піфагора говорить, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Катет А називають протилежним катетом до кута альфа. Він лежить напроти. Катет Б – прилеглий катет до кута альфа, він лежить поряд з кутом альфа. І тоді, використовуючи всі оці е, слова, всі оці позначення, ми можемо з вами сказати, що синус альфа, це означення синуса, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. Котангенс, навпаки, відношення прилеглого катета до протилежного. Оці чотири рядочки – це означення тригонометричних функцій гострого кута у прямокутному трикутнику. Далі перенесемо ці знання на одиничне коло. Спочатку давайте з вами дещо пригадаємо про координатну площину. Дивіться, координатна площина – це площина, яка складається із двох взаємно перпендикулярних осей. Одна вісь називається вісь абсцис, горизонтальна, вертикальна вісь – вісь ординат.
Якщо точка лежить у координатній площині, наприклад, точка А, вона має дві координати, які не дорівнюють нулю. Перша координата – це абсциса, друга координата – це ордината. Записуються вони в дужках, і на першому місці пишеться абсциса, на другому ординат. Точка А має координати п'ять і три. Точка Б лежить на осі абсцис. Тоді перша її координата буде один, а друга нуль. Точка Д лежить на осі ординат. Тоді перша її координата буде нуль, а друга координата – значення точки, на якій вона лежить. два, нуль, два. Далі, точка С знову лежить на осі абсцис, але вона лежить зліва від нуля, тому вона має від'ємну абсцису. І тоді ми напишемо, що точка С має координати мінус мінус три і нуль. Мінус три, раз, два, три, три клітинки і нуль. Далі точка Е лежить у другій чверті координатної площини, тому вона знов має від'ємну абсцису, але додатну ординату. Тут дві клітинки, значить абсциса буде мінус два, тут чотири клітинки, значить ордината чотири. Все. Будь-яка точка координатної площини має дві координати. Це не залежить від того, де вона знаходиться, лежить вона на осі чи не лежить на осі. Якщо вона не лежить на осях, то її координати не нульові. А якщо вона лежить на осі абсцис, її абсциса дорівнює тому числу, яке відповідає даній точці, а ордината нуль. Якщо вона лежить на осі ординат, навпаки, абсциса нуль, а ордината – це число, яке відповідає даній точці. Розібралися, пригадали. Тепер давайте поговоримо про коло, яке лежить у координатній площині. Це коло називають одиничним колом, оскільки одиниця – це радіус даного кола, одиниця довжини. Можна було б намалювати коло малесеньке, де одиничний відрізок одна клітинка, але незручно з таким колом працювати, тому збільшили його, і радіус цього кола є одиниця довжини. Таке коло називається одиничним колом, нагадую ще раз. Давайте з вами поговоримо про кути, які можуть утворюватися точками цього кола і початком координат. Що для цього ми з вами маємо зрозуміти? Якщо радіус кола співпадає з додатним напрямком осі х, то тоді кут, який вони утворюють, дорівнює нулю. Тому тут нуль градусів. Ще раз подивіться, якщо я накреслю радіус, який співпадає з додатним напрямком осі х, я його зараз другим кольором накреслю, так буде краще, чи синім, так буде краще видно. Подивіться, я накреслю радіус, і він співпадає з віссю х, з додатним напрямком. Оскільки вони співпадають, то кут між ними дорівнює нулю. Якщо ми проведемо радіус так, що він не співпадає з віссю х, то тоді цей радіус утворює із додатним напрямком осі х якийсь кут. І цей кут ми назвемо кутом альфа. Цей кут назвемо альфа. Так. Це гострий кут, оскільки він знаходиться у межах від нуля до дев'яноста. Розумієте, якщо ми накреслимо радіус, який, о, да, який співпадає з віссю ординат, то він буде утворювати з віссю абсцис прямий кут. Тому тут можемо написати, що тут дев'яносто градусів. А якщо радіус буде співпадати з від'ємним напрямком осі х, то тоді тут буде кут сто вісімдесят градусів. Значить, радіус вліво і радіус вправо утворюють розгорнутий кут сто вісімдесят. Отже, нуль градусів, дев'яносто і сто вісімдесят. І ми маємо сьогодні з вами визначити синус, косинус, тангенс і котангенс оцих кутів від нуля до ста вісімдесяти градусів. Отже, я накреслила кут альфа, будь-який кут. Тут відмітимо точку А, і ця точка має координати х і y. Це будь-яка довільна точка. Уявіть собі, що ми із цієї точки опустилися на вісь х, на вісь абсцис. Значить, тут значення цієї абсциси буде х, оскільки х – це перша координата точки А. А якщо ми опустимося на вісь y, то тут буде значення y. Це означає, в результаті оцих побудов у нас утворився прямокутний трикутник О, А, Б. Давайте його так позначимо. Тут прямий кут.
Значення відрізка О Б дорівнює х, оскільки від нуля до х х одиничних відрізків. Значення відрізка А Б дорівнює y. І ви бачите прямокутний трикутник, схожий на той, який ми з вами на початку уроку повторювали. І тепер, використовуючи оцей прямокутний трикутник і означення синуса, косинуса, тангенса і котангенса, ми можемо записати ці означення відповідно до координат точки А. Отже, синусом кута альфа є відношення протилежного катета до гіпотенузи. Значить, протилежний катет А Б, гіпотенуза О А, протилежний катет у нас дорівнює Y, а гіпотенуза – це що? Це радіус кола. А чому дорівнює радіус? Радіус дорівнює одиниці, оскільки у нас одиничне коло. Значить, y поділити на одиницю, а це значить буде y. Далі визначимо косинус кута альфа. Це відношення прилеглого катета О Б до гіпотенузи О А. Прилеглий катет має довжину х, а гіпотенуза – це одиниця, це радіус кола, значить х. Звідси можемо зробити висновок, що е, синус альфа – це ордината точки А чи будь-якої іншої точки координатної площини. А косинус альфа – це абсциса точки А або будь-якої іншої точки координатної площини, яка розташована на одиничному колі. Тепер далі. Визначимо тангенс. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто це А Б поділене на О Б. А це означає y поділений на х. І котангенс альфа – це О Б, прилеглий катет до протилежного. А це х поділене на y. З оцих двох рядочків випливає дві тотожності, про які ми трошки пізніше будемо говорити. Ми пригадаємо з вами ще ці тотожності, ще ці вирази трошки пізніше. Отже, все, ми дали означення, що синус альфа, синус гострого кута у координатній площині, у координатах це ордината точки, косинус альфа – це абсциса точки, тангенс альфа – це відношення ординати до абсциси, котангенс навпаки абсциси до ординати.
Якщо ж ми з вами виберемо точку у координатній, у другій координатній чверті, наприклад, точку С, і проведемо радіус кола у цю точку, то цей радіус з додатним напрямком осі х утворить кут, який буде більше, ніж дев'яносто градусів, тупий кут. Ось подивіться, оцей кут зараз утворив радіус О С з додатним напрямком осі х. Давайте я назву цей кут бета. Двома дужками я цей кут позначила. Кут С О Б, він тупий. Тоді точка С має такі координати. Мінус х один, давайте позначимо так, і ігрек один. Абсциса точки С число від'ємне, мінус х один. Знаходиться у від'ємній частині осі абсцис, а ордината додатне число ігрек один. І тоді за оцими означеннями ми можемо записати, якщо кут тупий, то синус тупого кута бета це буде додатне число y, а косинус тупого кута бета це буде від'ємне число мінус х один. Ордината додатна, а абсциса від'ємна. І звідси ми робимо висновок, що тангенс бета – це відношення ординати до абсциси. Ордината додатна ігрек один, абсциса від'ємна мінус ікс один, значить тангенс буде від'ємним числом, якщо цей кут тупий від нуля, від дев'яноста до ста вісімдесяти. І так само котангенс бета – це відношення від'ємної абсциси до додатної ординати. Це теж буде число від'ємне. Тобто синус буде додатним числом, косинус від'ємним, а з цього слідує, що тангенс і котангенс теж від'ємні числа. Тепер визначимо значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів нуль градусів, дев'яносто градусів і сто вісімдесят градусів, використовуючи оці попередні знання. Отже, в точці нуль градусів дана точка має координати один і нуль. Що це означає? Що абсциса дорівнює одиниці, а ордината нулю, а абсциса точки – це косинус, значить косинус нуля градусів дорівнює одиниці, а синус нуля градусів дорівнює нулю. Далі.
Там, де дев'яносто градусів на одиничному колі, ця точка має координати нуль, один. нуль – це абсциса точки, а один – це ордината. Значить, синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, а косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. Далі, там, де сто вісімдесят градусів на одиничному колі, ця точка має координати мінус один, нуль. Мінус один абсциса, нуль ордината. Значить, косинус ста вісімдесяти градусів дорівнює мінус одиниця, а синус ста вісімдесяти градусів дорівнює нулю. Тепер, використовуючи оці дані, ми можемо знайти, чому дорівнює тангенс і котангенс відповідних кутів. Якщо ви колись бачили таблицю значень, то ви добре е, пам'ятаєте, що у деяких е, клітинках, у деяких, е, при деяких значеннях е, кутів тангенс, в клітинках тангенса і котангенс стоять рисочки. Не існує тангенс і котангенс. Чому? Давайте з вами з'ясуємо. Тангенс, наприклад, нуля градусів, це відношення ординати до абсциси. Ордината нуль, абсциса один, нуль поділити на один буде нуль. Тангенс дев'яносто градусів – це відношення ординати до абсциси. один поділити на нуль неможливо. Тому тут не можна визначити. Тангенс дев'яносто градусів не існує. І тангенс ста вісімдесяти градусів це буде нуль, оскільки нам треба поділити нуль на мінус один, і це буде нуль. Далі котангенс нуля, зразу запишу котангенс дев'яносто градусів і котангенс ста вісімдесяти градусів. Отже, котангенс нуля – це відношення абсциси до ординати. Абсциса один, ордината нуль не існує. Далі один поділити, нуль поділити на один буде нуль. Котангенс дев'яносто – нуль. І сто вісімдесят, мінус один поділити на нуль неможливо, значить теж не існує. Все, ми визначили тригонометричні функції кутів нуль, дев'яносто і сто вісімдесят градусів.
Тепер давайте запишемо декілька тотожностей, які теж випливають із того, про що ми зараз з вами говорили. Отже, ми з вами на першому, на початку уроку повторювали теорему Піфагора. Ми написали, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Якщо ми маємо тут прямокутний трикутник, то сума квадратів оцих катетів теж дорівнює квадрату гіпотенузи. Значить, y в квадраті додати х в квадраті дорівнює одиниці в квадраті. А y – це синус, х – це косинус, одиниця в квадраті так і буде одиниця, і тоді ми маємо з вами, що синус альфа в квадраті додати косинус альфа в квадраті дорівнює одиниці. В математиці прийнято не писати оці дужки, а квадрати писати над синусом і над косинусом. І тоді формула виглядатиме так. Синус в квадраті альфа додати косинус в квадраті альфа дорівнює одиниці. Оце називається основна тригонометрична тотожність. Дуже важлива тотожність, і з цієї тотожності впливають багато інших, ми трошки пізніше про це будемо говорити. І це, ви бачите, тригонометрична теорема Піфагора. Ми записали теорему Піфагора в координатах і потім перетворили її на основну тригонометричну тотожність. Далі, давайте подивимося ще раз на оці тангенси і котангенси. Оскільки y – це синус, а х – це косинус, значить ми можемо звідси записати, що тангенс альфа дорівнює відношенню синуса альфа до косинуса альфа. А котангенс навпаки, котангенс альфа – це відношення косинуса альфа до синуса альфа. Це теж дві тотожності, про які ми будемо говорити пізніше, і використовувати при розв'язуванні вправ, при спрощенні тригонометричних виразів в алгебрі. А зараз ми говоримо про них у геометрії, і це теж дуже важливі тотожності. І якщо ви побачите, що якщо ми захочемо перемножити оці дві тригонометричні функції, тангенс альфа помножити на котангенс альфа, то тоді ми маємо з вами синус альфа на косинус альфа помножити на косинус альфа синус альфа. Ви бачите, що скорочуються ці дроби при множенні і виходить одиниця. Значить, добуток тангенса на котангенс одного і того самого кута дорівнює одиниці. Це теж тотожність, яку будемо використовувати. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці.
Тангенс і котангенс – це два взаємно обернені числа, і їх добуток дорівнює одиниці. Теж відоме для вас правило. І в деяких підручниках про котангенс взагалі нічого не говорять, оскільки для того, щоб знайти котангенс, треба просто перевернути тангенс. І тоді ми отримаємо з вами котангенс. Якщо систематизувати те, що ми вивчили у восьмому класі, і те, про що ми говорили щойно, ми можемо з вами звести все в таку таблицю. Ось ви бачите, тут записано синус нуля нуль, синус нуля градусів – це нуль, косинус нуля градусів – одиниця, тангенс нуля градусів – нуль. І можемо записати далі, далі що котангенс альфа, якщо тут записати нуля градусів, не, існу, не існує. Ой, зараз хвилиночку, не те хотіла написати. Не існує. Тут маємо поставити рисочку. Не існує. Котангенс нуля градусів не існує, оскільки нам треба косинус ділити на синус, одиницю на нуль, ділити не можна, не існує. Далі, тридцять градусів, синус тридцяти градусів дорівнює одній другій. Ми знаємо з вами це табличне дане і знаємо правило, що якщо катет лежить напроти кута тридцять градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. Якщо гіпотенуза дорівнює одиниці, то катет буде дорівнювати її половині. Далі косинус тридцяти корінь із трьох на два, табличне значення, як воно виводилося, ми теж говорили. Якщо треба, покажу ще раз. Далі тангенс – це одиниця ділити на корінь із трьох. Якщо поділити синус на косинус, у нас вийде таке число. Або якщо звільнитися від ірраціональності в знаменнику, буде корінь із трьох поділити на три. Далі синус і косинус сорока п'яти градусів однакові значення, тому тангенс і котангенс дорівнюють одиниці. До речі, якщо ми поділимо корінь із трьох на два на одну другу, у нас вийде корінь із трьох. Далі шістдесят градусів. Тут навпаки, ви бачите, косинус і синус помінялися місцями їх значення. Тут буде корінь із трьох, а тут корінь із трьох поділене на три. Тут синус дев'яносто одиниця, косинус дев'яносто нуль, тангенс дев'яносто не існує, а котангенс дорівнює нулю. І далі ви бачите, якщо ми з вами далі потрапили у розділ тупих кутів, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят, синуси мають такі значення, як і гострих кутів, а косинуси мають значення з протилежними знаками. Подивіться, тридцять градусів і сто п'ятдесят мають однакові значення, оскільки ми знаємо такі з вами рівності, що синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу альфа. Косинус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Отже, подивіться на це, на цей малюнок, що зараз я тут вам представила. Кут альфа, точка А, якщо з точки А провести до точки О радіус, цей радіус утворив кут альфа з додатним напрямком осі Х. Це гострий кут, це кут першої чверті, тоді синус це буде y, а косинус це буде х, це координати точки А. Далі, якщо проведемо радіус в точку Б, то радіус О Б утворив тупий кут із додатним напрямком осі Х. Тоді цей кут дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. Оскільки оці кути однакові, ви бачите, да? Тоді сто вісімдесят мінус такий самий кут, як тут, у нас буде сто вісімдесят мінус альфа. Ігреки однакові, а ікси протилежні числа. Наприклад, якщо ми візьмемо синус ста п'ятдесяти градусів, це означає, що ми можемо сто п'ятдесят представити як сто вісімдесят мінус тридцять. От тридцять – це той кут, який доповнює сто п'ятдесят до ста вісімдесяти. І виходить, що це дорівнює синусу тридцяти градусів. І ось подивіться, синус тридцяти градусів одна друга, і синус ста п'ятдесяти теж одна друга. Це одне те саме число. Це дорівнює одній другій. А якщо ми розглянемо косинус ста п'ятдесяти градусів, це виходить косинус сто вісімдесят мінус тридцять, сто п'ятдесят – це кут тупий, це кут, який, точка якого знаходиться у другій чверті, да? Точка Б, сто вісімдесят мінус тридцять. Його абсциса від'ємне число цієї точки, абсцис цієї точки від'ємне число, тому косинус від'ємний, це буде мінус косинус тридцяти градусів, а це буде, подивіться, косинус тридцяти корінь із трьох на два, а ста п'ятдесяти мінус корінь із трьох на два. Ось звідки з'являються оці мінуси в цій таблиці. Ну і аналогічно тангенс-котангенс. Ми можемо записати тут сто двадцять градусів і тангенс сто двадцять мінус корінь із трьох, а котангенс мінус корінь із трьох поділити на три. Далі тут буде мінус одиниця сто тридцять п'ять, а тут мінус корінь із трьох.
І тут не існує. Все, ми доповнили таблицю котангенсом. Сподіваюся, я не дуже вас втомила. Ми з вами на наступному уроці будемо розв'язувати вправи, використовуючи всі оці теоретичні знання, і зможемо переконатися в тому, що тригонометрія – це не дуже складно. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!